Доброго дня. Придбали ділянку п'ять і п'ять соток, на якій стоїть будинок шість на шість з червоної цегли. Кладка стін в півтори цеглини, фундамент складний з блоків, складений з блоків фундаментних та накритий плитами, перекриття два, другий поверх дерев'яний. Ми хочемо добудувати будинок з гаражем, щоб загальний розмір був вісім на дванадцять. Перший поверх частина... Я просто тормознув, чого вісім на дванадцять. Як так його прибудовуєте, що вісім на дванадцять? Г-образно виходить. Перший поверх частина старого будинку та гараж, другий поверх на всю площу зі спальними кімнатами. Чи варто так будувати, чи краще все знести і будувати один загальний фундамент і стіни? Пане Владислав, ви тут трошечки не з того починаєте, насправді. Так, друзі. Перше, п'ять і п'ять соток – це дуже маленька ділянка для сучасного приватного будинку. У нас трошки змінились нормативи. Зараз вам скажу новину. От останні проекти, котрі ми отримали в роботу, і там от є старі будівлі, то на сьогоднішній день ще треба постаратися, щоб ви пустили цю будівлю як реконструкцію, щоб залишитися хоча б в тому п'ятні, котре у вас є. Тому, коли ви купуєте ділянки з будинком, де є вже будинок і є сусіди, тобто зліва, справа є постройки, вам треба бути дуже уважними. Якщо у вас не витриманий протипожежної відстані, а я нагадаю, це вісім метрів між кам'яними будинками з негорючими фасадами, і п'ятнадцять метрів, якщо хтось з вас або з ваших сусідів будує каркасний будинок. п'ятнадцять метрів. Я не знаю, чесно кажучи, вашої ситуації, але я би почав з того, що проаналізував би все ж таки, дадуть вам дозвіл на будівництво чи ні. Тому що може так статися, що вам не дадуть цього дозволу. Тому я не дуже розумію, куди ви хочете розігнатися. п'ять і п'ять соток – це може бути садове товариство, і там все забудовано і доволі жорстко. Тому спочатку, друзі, берете, робите зйомку самі, або замовляєте п'ятисотку. П'ятисотка – це топозйомка, де наноситься в п'ятисотому масштабі ваш будинок, сусідні постройки. І ви з цими документами йдете на консультацію до свого архітектора, місцевого архітектора. Тобто у всіх є місцевий головний архітектор, можна піти проконсультуватися, і вам подивляться і скажуть, можна прибудувати чи не можна. Тому що Може вийти так, що ви не зможете розширити. Просто вам нема куди буде розширяти. Ну, це буде противозаконно, і якщо, дай Боже, у нас запрацюють закони, люба скарга сусіда і під демонтаж. Просто. Тому в першу чергу, друзі, виріште юридичне питання. Це в першу чергу. Значить, раніше ми іноді робили документи і казали, що ми робимо реконструкцію, і нам дозволялося залишатися в тому ж п'ятні забудови. Але в цьому році наша смарагдова влада допомогла <laughs> всім громадянам України, і тепер вони вимагають витримування протипожежних нормативів відстані, навіть якщо це реконструкція. Так що там залишилась дуже вузенька лазейка. Тепер чисто інженерне питання. Значить, що робити з фундаментом? Об'єднувати чи робити через деформаційний шов? І той, і той варіант підходить, друзі, підходить. Не, не треба боятися формування деформаційних швів. На каналі є декілька вебінарів, котрі присвячені прибудові чого-лібо до будинку. Подивіться їх. Там я розповідаю, що таке деформаційний шов, як він оформлюється, як робиться його оздоблення, для того, щоб не було ніяких проблем. Є можливість приєднати жорстко. Так, теоретично вона є. Але для цього треба подивитися і вашу геологію, і оцінити всі ваші конструкції. Тобто я не виключаю таку можливість, як об'єднати старий і новий фундамент, тому що це невелика прибудова, і якщо ґрунти, геологія дозволить це зробити, теоретично це можливо. З приводу демонтажу. Значить, я би не поспішав. Значить, якщо ви подивитесь уважно і у вас іде фундамент, ось тут є горизонтальна гідроізоляція, тобто у вас бетон, потім горизонтальна гідроізоляція і потім цегла пішла. Я би цей будинок не демонтував, чесно кажучи. Чому? Тому що е, він сухий, від нього можна добитися толку. От, е, коробка коштує теж грошей, навіть те, що у вас зараз є, вибачайте, на сьогоднішній день це десь триста баксів метр квадратний. Ну, гроші так просто не валяються. Тому, зважаючи на те, що це цегляний будинок, я би, в принципі, розглянув можливість його реконструкції. Наступне. Мої підозри, що у вас обмежений бюджет, тому що будинок на невелич... на невеликій ділянці, бюджет обмежений, і тому тут вступає в силу ще один аргумент в те, щоб займатися реконструкцією.
Точкове фінансування. Тобто назбирали гроші на якийсь один об'єм, вклалися, зробили, просунулись далі. І таким чином можна рухатися. Якщо все це демонтувати е- і потім починати з нуля, ви будете це просто будувати довше, без даху над головою. А так, в принципі, ви зможете приїжджати в цей будинок, у вас є дах над головою, наприклад, в літній період навіть виконувати якісь роботи самостійно, займатися обустройством вже ділянки, якщо грошей немає, і так далі. Тобто ви, по суті, з землі вийшли, і у вас немає важкої техніки і великої кількості бруду. Тобто ви паралельно можете займатися обустройством вашої, вашої ділянки. Тому, якщо гроші є, дозволяють вам збудувати новий будинок, так, демонтаж і будівництво буде швидше, однозначно якісніше, якщо ви робите це з нормальними будівельниками, і ви закриєте це за один-два сезони. Якщо обмежений бюджет, я би розглядав реконструкцію як варіант, але лише після повного аналізу всього будинку. Так, от такий алгоритм дій. Дякую, друзі, за ваші питання, і ми рухаємося з вами далі. Не забувайте донатити на Збройні Сили України. Війна не закінчилась, вона продовжується, і ви ж бачите, що бюджет двадцять шостого року, року не передбачає фінансування <laughs> Збройних сил України. Тому, друзі, тримаємось міцніше, не втрачаємо надію, обирайте волонтерів, обирайте підрозділи і підтримуйте обов'язково фінансами, аби хлопці і дівчата, завдяки котрим ми з вами спілкуємось, бачили, що тил не впав, в нього є віра, надія, ми працюємо на перемогу. Ну що, рухаємось далі.